Слава Україні! Триває 1388 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 174 бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося 6 бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку відбулося 5 бойових зіткнень у районі населеного пункту Приліпка та в бік Ізбицького і Охрімівки. На Куп'янському напрямку минулої доби Сили оборони України відбили атаку у районі Степової Новоселівки. На Лиманському напрямку російські загарбники атакували 11 разів у районах населених пунктів Новоєгорівка, Греківка, Дерилове, Колодязі, Зарічне та в бік Кармазинівки. На Слов'янському напрямку впродовж минулої доби ворог здійснив 6 атак у районах Дронівки, Серебрянки і Переїзного. На Костянтинівському напрямку ворожі підрозділи здійснили 18 атак у районах населених пунктів Щербинівка, Плещіївка, Олександро-Шультине, Іванопілля, Костянтинівка, Яблунівка, Русин Яр та в бік Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 49 атак у районах населених пунктів Шахове, Родинське, Мирноград, Покровськ, Котлине, Удачне, Молодецьке та в бік Новопавлівки. На Олександрівському напрямку Сили оборони України відбили 26 атак на позиції українських військ поблизу населених пунктів Зелений Гай, Соснівка, Січневе, Вербове, Привілля, Вишневе, Красногірське, Рибне та Привілля. На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили 13 атак у районах населеного пункту Гуляйполе та в бік Добропілля і Варварівки. На Оріхівському напрямку російські окупанти 16 разів атакували у районах населених пунктів Мала Токмачка, Степове, Степногірськ та в бік Приморського і Новоандріївки. На Придніпровському напрямку минулої доби відбулася одна невдала атака російських окупантів. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши 3 ракети та 38 авіаційних ударів, під час яких скинули 99 керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили 4524 обстріли, 94 із них із реактивних систем залпового вогню. Та залучили для ураження по території України 4485 дронів «Камікадзе». За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили район зосередження особового складу та техніки, пункт управління і наземну станцію управління безпілотниками російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1400 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 6 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 3 засоби протиповітряної оборони, 253 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2 ракети, 2 одиниці спеціальної техніки та 107 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!